Слава Богу, дорогі брати і сестри! Господня милість обновилася в цю ранішню хвилину над Його народом, над дітьми Його. Дорогі брати і сестри, Господь підняв нас із сну, при життю і здоров'ю. Дух Святий побудив наші серця переступити поріг до молитви, щоб спільно разом прославити Господа нашого Ісуса Христа, який мер і воскрес для оправдання нашого, який сьогодні сидить по правиці Отця Небесного і заступається за нас. Хвала навіки нашому Богу. Велика шана і поклін нашому Спасителю Ісусу Христу, який поклав свої руки добровільно на цю хресну перекладину, щоб нас примирити з Отцем Небесним. Слава Йому навіки! Дорогі брати і сестри, і кожна душа, яка сьогодні знаходиться на цьому місці, або призиває ім'я нашого Господа Ісуса Христа, вона є щаслива, вона є блаженна, бо вона пізнала і вкусила, який добрий Господь. Хвала нашому Господу, дорогі брати і сестри. Він нас освободив від рабства гріха і неправди, переставив від темряви до дивного світла свого. Хвала нашому Богу. І перед нашою молитвою я б хотів поділитися Словом Божим значення молитви, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми, як діти Божі, наша душа жажде спілкування із нашим Спасителем. Наша душа хоче мати єднання з нашим Господом Ісусом Христом, дорогі брати і сестри. Тому що Отець Небесний, коли створив людину, в її душу дав рецепт жажди по собі, шукання Господа, шукання Його лиця святого, вшанувати Його і воздати Йому належну хвалу, честь і подяку. Молитва – це є жажда або спілкування з нашим Господом Ісусом Христом. Хвала нашому Господу! Дорогі брати і сестри, і коли ми читаємо Слово Боже, в першій книзі Буття є написано: в полуденній прохладі Господь приходив до перших людей, які Він створив, до Адама і Єва, і спілкувався із ними.
Був час призначений. І я, коли досліджував ці, ці слова Писання, на все є свій час, дорогі брати і сестри. Каже, полудашню прохладу Господь не постійно був з ними, але приходив на означений час і спілкувався із ними. Ви знаєте, це започатковане там в Едемі, воно і є в сьогоднішньому дні, за що слава нашому Богу. Ми прийшли, ми знаємо, що служіння буде в одинадцятій годині, і ми до тої години стараємося прийти в дім молитви, прославити нашого Господа, возвеличити Його ім'я святе, поклонитися Йому. Дорогі брати і сестри, ми не йдемо на дев'яту годину чи на другу, третю, а йдемо на назначений час. І Слово Боже нам говорить, що апостоли, перші апостоли або учні Ісуса Христа, Петро і Іван, йшли в храм на молитву на дев'яту годину. Теж був призначений час. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри, наш Бог, Бог порядку. Слава Йому. І ви знаєте, я прочитаю із книги Псалмів, із п'ятого псалма, де псалмист Давид говорить такі блаженні слова, як він любив свого Господа і як він хотів спілкуватися із ним. І він говорить, другий вірш: Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням. Зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до тебе молюся. І восьмий вірш говорить такі слова: Я за твоїм великим милосердям увійду до твого дому, поклонюсь у твоєму святому храмі пошані перед тобою. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, що ми шануємо нашого Господа, що ми поклоняємося Йому, ми любимо спілкуватися із Ним в нашій молитві. Ми знаємо, що в стародавньому заповіті або в Старому Завіті, коли служіння йшло із храмі, в храмі, то воно з'єднувалося із жертвоприношенням. Було жертвоприношення, і люди молилися Господу. І так же само в першому, першому розділі Євангелії від Луки, коли в даній черзі, або коли настала черга священнослужителя Захарія покадити, то нам говорить Слово Боже такі блаженні слова.
<clears throat> Що каже ця сім'я Захарія і Єлизавета, вони були праведні і бездоганно виконували всі повеління Господні. І от в свої черги, в свою чергу Захарія мав покадити перед Божим лицем. І за звичаєм священства, дев'ятий вірш, випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І нам говорить далі Слово Боже, що там йому явився ангел і дав відповідь на його молитву. Ми знаємо із історії цієї сім'ї, що сім'я була бездітна. Довгий час вони молилися, просили Господа, але війшли старі, старші літа і не мали наслідника. І тут явився йому ангел при його служінні і говорить: Захарія, не бійся, бо жінка твоя Єлизавета породить собі сина. Господь дав відповідь тоді, коли священнослужитель виконував свої обов'язки. А каже нам Слово Боже, а нарід з надвору молився. Воно було якось посоставлено все разом, і нарід славив Господнє лице. І багато свого часу учні, які ходили з Ісусом Христом, прийшов час, і вони запитали Ісуса Христа або Його попросили: Учителю, навчи нас молитися як? Іван Хреститель навчив учнів своїх. І оця Господня молитва, Отче наш, вона є започаткована, і вона є в сьогоднішньому дні буде аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа. І свого часу Ісус Христос своїм учням сказав такі слова. Це записано в шістнадцятому розділі Євангелія від Івана, двадцять третій і четвертий вірші. Того дня мене не проситимете нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер ім, моє ім'я ви не просили нічого. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна.
Ми чули із прочитаного, перед своїми стражданнями Ісус Христос далі навчає своїх учнів, своїх послідовників, тих, які були близько до Нього, то Він говорить, до сьогоднішнього дня або дотепер ви нічого у мене не просили. Я був із вами, як свого часу Ісус Христос говорить до учнів своїх, чого вам бракувало? Коли ви були, коли ви є зі мною, сказали учні, нічого, Господи. На все було, але знаємо, які труднощі вони переходили, прийшли в село переночувати, їх прогнали, йшли через лани, рвали колосся, щоб підкріпити своє тіло. Але вони відповіли, нам не бракувало нічого, ми нічого не просили, бо ти був з нами і є з нами, і ти завжди навіть наші думки читаєш і помисли знаєш. Слава навіки Господу нашому, дорогі брати і сестри, і Ісус Христос завжди приходив і давав відповідь своїм учням, коли вони між собою говорили, Він їх перепитував. Коли вони міркували в своїх думках, Він говорив, що ви міркуєте, і давав їм відповідь на їхнє міркування. Хвала Господу нашому. І Ісус говорить, що до чого, до чого часу ви не просили нічого в мене. Але далі Він говорить, <clears throat> просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Просіть і отримаєте. В чотирнадцятому розділі цього самого євангелиста говорить нам такі слова Господь. тринадцятий вірш чотирнадцятого розділу. І що тільки попросите моє ім'я, те зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Чого попросите в ім'я моє, те вам зроблю, каже Христос. І в нього немає нічого неможливого, в нього все можливе і все підвладне, за що слава навіки Господу нашому. Ми знаємо із Писання, коли Господь давав відповідь на молитви і в снах, і відкривав сновидіння всякі. Ми знаємо таку одну історію за пророка Даниїла, коли приснився сон, Приснився сон цареві Навуходоносорові, і ніхто його не міг розгадати, коли він прикликав своїх заклиначів, ворожбитів і тих решта всіх подібних, і не був цей сон розгаданий, а тільки вони говорили до царя: ти, царю, нам розкажи сон, а ми дамо тобі його розгадку. І ви знаєте, що розгнівався цар і сказав винищити тих всіх заклиначів, ворожбитів і тому подібне. І каже нам Слово Боже, книги пророка Даниїла в другому розділі такі слова з тринадцятого вірша. Коли вийшов наказ вбивати мудреців, то шукали й Даниїла та його друзів, щоб стратити і їх. Страшна вістка пройшла по царю, то є по царстві Навуходоносора, що, каже, вже тих всіх познаходили, а ще тільки шукали Даниїла і його друзів, Седаха, Авденага і Аведнего. Шукали цих чотирьох чоловіків, щоб і їх, як ми чули із прочитаного, щоб і їх стратити. Але коли звернувся Даниїл до воєнного начальника Навуходоносора, який виконував ті всі повеління царя, що таке твориться в царю, в царстві царя. І цей начальник йому розповів причину цього всього. Але він попросив, Даниїл говорить, нехай цар дасть нам якогось трошка часу. І каже Слово Боже, повернувшись до свого дому, Даниїл розповів про цю справу своїм товаришам Ананії, Мисаїлу та Азарії, щоб і вони в молитві просили милості в небесного Бога, аби він відкрив цю таємницю і щоб Даниїлу та його товаришам не загинути разом з іншими вавилонськими мудрецями. Молилися. І він попросив Даниїл, і Даниїл молився, попросив друзів своїх, щоб підтримали його в молитві, як це робиться зазвичай і в нас, коли є когось потреба, нужда, подяка, ми приєднуємося до молитви, до молитви брата чи сестри і разом дякуємо, просимо Господа, разом величаємо Його ім'я святе. Так же само зробив і Даниїл. І ви знаєте, Господь відкрив Даниїлу цю таємницю. І далі нам говорить Слово Боже такі слова. Відповідаючи, Даниїл сказав цареві, двадцять сьомий вірш, таємницю, про яку цар питає, не можуть відкрити цареві ні мудреці, ні чародії, ні заклиначі, ні ворожбити. Один лише Бог, котрий перебуває на небі, він відкриває таємниці. Він сповістив цареві Навуходоносорові те, що має статись у майбутньому часі. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! І ті чотири чоловіки, вони були нагороджені від царя, вони не понесли цієї страти і прославили ім'я нашого Господа, дорогі сестри і брати. Ми чули із прочитаного, що сказав Даниїл до царя Навуходоносора, що ніхто не може розгадати цієї таємниці або тих таємниць. Один Бог, який на небі. Слава навіки нашому Господу, дорогі брати і сестри, бо Він знає думки і помисли наші. <coughs> Хай ім'я Його прославиться, а Господь хай наш буде возвеличений в нашому життю <coughs> і ходженню перед Ним. В дії святих апостолів є написано такі блаженні слова, дорогі брати і сестри, ми знаємо, коли Савл, ідучи в Дамаск, і ви знаєте, і я знаю причину його ходження туди, взявши листи від первосвященника, і йшов, щоб там нарід, який споминає або призиває ім'я Господнє, був взятий і приведений, вкинутий в тюрму. Я своїми словами розкажу. І от, коли вони йшли в Дамаск, нагло осіяло сяйво із неба їх, і вони всі повалились на землю. І коли пролунав цей голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Він запитав: хто ти, Господи? Я є той Ісус, якого ти переслідуєш. І коли Савло піднявся на свої ноги, очі в нього були відкриті, але він нічого не бачив.
Ті, які були із ним, і його помічники, привели його в Дамаск за руку. І далі нам говорить Слово Боже, що в Дамаску був один учень Ананій, і Господь йому сповістив: іди на вулицю Рівну, там зараз <coughs> є тарсянин Савл, який молиться. Поклади на нього руки, і він позрі, прозріє. І коли, я говорю скорочено, і коли Ананій прийшов і сказав, що Господь мене послав, щоб я поклав руки на тебе, щоб ти прозрів. І каже Слово Боже, що ніби лоза злетіла з очей його, і він прозрів, слава навіки нашому Богу. І він тут же встав і пішов проповідувати того, якого він пару тому три дні, як йшов, щоб переслідувати, бо нам говорить Слово Боже, що він три дні постив і молився. Хвала нашому Господу, дорогі брати і сестри, за таку конкретну відповідь, яку Господь дає на наші молитви, на наші прохання, на наші благання із вами. Хай би Господнє ім'я було возвеличене, і ми завжди приходили до Нього, який може допомогти, який може укріпити, як апостол Павло говорить в своєму посланні, по-моєму, до Солунян, я все можу в тому, хто мене підкріпляє. Ісусі Христі, слава Господу нашому! Ми все зможемо, але не самі. Завжди ставмо переді себе нашого Спасителя Ісуса Христа, який може все і нічого перед Ним не закрито. Хвала Господу нашому, дорогі брати і сестри, хай Господнє ім'я буде возвеличене і прославлене. І апостол Павло в своєму посланні до церкви Єфесів в шостому розділі, і він каже такі блаженні слова, шостий із десятого вірша. Я зачитаю відвірково пару, пару віршів. Нарешті зміцняйтеся Господом та могутністю Його сили. І каже далі апостол Павло, що наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з піднебесними духами злоби. І каже далі, що вдягніться повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого.
І далі нам говорить Слово Боже, або апостол Павло говорить, вісімнадцятий вірш. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії. Каже нам апостол Павло, дає таку добру пораду. Постійно моліться духом усякою молитвою, проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю. Ми не раз молимося. Раз, другий раз, третій раз, десятий. Немає відповіді, так нам здається. Але каже апостол Павло, з витривалістю моліться, тобто майте терпіння. Чекайте і знайте, з вірою чекайте, що Господь дасть відповідь на вашу, на нашу молитву, коли ми молимося. Хай Господнє ім'я буде возвеличене. І каже апостол Павло, і за мене моліться, щоб дане мені було слово, відкрити уста свої, дане слово, звіщати Євангелію. Апостол Павло не просив, щоб молилися за його здоров'я, за його добробут, за його ще щось-небудь. Але він просив, щоб Бог працював через нього, щоб він міг звіщати це Слово Боже, виконати чи повеління Господнє, волю Божу. Слава навіки Господу нашому. Ви знаєте, пригадалося ще мені одна молитва великого славного чоловіка Соломона. Ви знаєте, коли він приніс жертвоприношення в Гівоні, і вночі йому приснився сон або видіння. І Господь промовив до нього: Соломоне, що я маю тобі дати? Проси у мене. Ви знаєте, я вже вище говорив пару разів, Бога нема нічого неможливого. Все можливе. І чого був попросив Соломон, Бог йому дав. Але Соломон просить розуму і мудрості. Господи, дай мені мудрість і розум, щоб я міг керувати Твоїм цим безчисленним народом.
Ви знаєте, і ця молитва, каже нам Слово Боже, подобалась Богові. Слава навіки нашому Господу, дорогі брати і сестри. І каже Господь, ти як не просив ні довге літ на життя, ні багатства, ні шачу смерті на твоїх ворогів, а тільки попросив мене мудрості, щоб керувати цим безчисленним народом моїм, то і все остальне я тебе у тому благословлю. За що слава Господу нашому, дорогі брати і сестри, посланню до Коринтян, дев'ятий вірш із першого розділу, і ми будемо молитися. І написано такі блаженні слова. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом. Слава навіки Йому, дорогі брати і сестри. Вірний Бог, який покликав вас до спільності. Ми маємо спільність з Отцем Небесним через Його Сина Ісуса Христа. Слава навіки Господу нашому. Дорогі брати і сестри, молімося, просім Господа і знаємо, що Він дав завжди дасть відповідь на молитву нашу згідно волі Його святої. Нашому Господу хай буде слава повіки. Амінь. Молимось.